Зараз ваша логіка трісне по швах. Виявляється, у більшості з нас є такий автоматичний паттерн відкладати не неприємні речі, що здавалося б логічним, а приємні. Більшість з нас відкладає приємні речі на потім. Зараз наведу тобі приклади, а ти пиши в коментарях, чи впізнаєш себе у цьому. Купила новий красивий одяг, повісила його у шафу, хай повисить до кращих часів. Або буває таке, приготувала щось смачненьке і прямо на тарілці починаєш відділяти ось це, що таке не дуже зараз з'їм, а оце смачненьке в кінці. Або тебе підвищили в посаді, і ти такий чи така е, не буду зараз радіти, бо раптом фу, вітром здує мій успіх. Якось потім порадіє, а потім так і не настає. Що ж воно таке?
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Так відбувається з двох причин. Або всередині сидить знайомий страх, а раптом, якщо я порадію зараз, потім щось піде не так, він вкоренився, бо колись дійсно могли збігтися так обставини, але то дійсно був збіг, бо якщо ти вважаєш інакше, у мене для тебе погані новини, це означає, що ти є заручником магічного мислення. Або ще один паттерн, я не заслуговую на це прямо сьогодні. Ну а це вже родом з дитинства, виходить, здавалося, з таких дрібних речей по типу цей салат на Новий рік, завтра поїж, ці туфлі можна тільки на день народження взувати. Тобто радості у повсякденні були неможливі. Це була розкіш. Що з цим робити? Займатися насиллям. Але позитивним та корисним, таке теж існує. Заставляти себе одягнути ту сукню чи костюм для простої прогулянки в парку. Знаю, багатьох прямо зараз виникне супротив, як це в парк, вона ж така нарядна, нащо її псувати? Бо речі існують саме для того, щоб їх носити, а не в шафі тримати. Купіть собі торт просто так. Та з'їжте його ложкою, так, до речі, смачніше. Не відкладайте ви своє життя на потім. Потім ніколи не наступає. А якщо все ж таки не виходить почати жити зараз, приходь на консультацію, я допоможу.